Влада є найкращим детектором брехні. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні чотирнадцяте листопада, п'ятниця. І в програмі «П'ятничні роздуми» хотів би, щоб ми з вами ну, подумали, поміркували, я би назвав це так, нефартовий Зеленський для України. Бо ситуація насправді із тим корупційним скандалом, який обговорюють вже протягом цього тижня, цілий тиждень, думаю, і далі будуть обговорювати нам і в Україні, і за кордоном, це наслідки, наслідки оцих всіх дій і рішень, які були прийняті Володимиром Зеленським, коли він став президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, загалом ми маємо розуміти, що це навіть, напевне, не квіточки, і може бути, і, скоріш за все, буде ще набагато гірше стосовно і корупції, там же ж питання оборонних закупівель, будівництво фортифікаційних укріплень, все це, ну, все-таки стане публічно відоме. Так, всі підозрюють, всі розуміють, про що йде мова, ну, але я хотів би, щоб ми повернулися до широкомасштабного вторгнення, яке відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Велике будівництво, яке у народі потім вже називало великим крадівництвом, там, в принципі, все це саме. Ну і зараз під час війни, ну я це називаю вже не корупцією, а мародерством. Ну, а так я спробую нагадати ті деякі з обіцянок під час виборчої кампанії Зеленського, і щоб ми розуміли, що насправді відбувається. Зеленський обіцяв йти на один термін, так кажуть, пацан слово дав, пацан слово забрав. Він обіцяв, що не буде епохи бідності, знову ж до широкомасштабного вторгнення. Хто забув, може подивитися, є статистика, як ми економічно йшли до катастрофи, ситуація постійно погіршувалася. І я тоді ще сказав в той час, що епоха бідності змінюється епохою злиднів. Також пам'ятаєте всі, як Зеленський критикував Порошенка, що той призначає на посади своїх друзів, казав, що в мене такого не буде ніколи. Ми всі побачили, кого він призначав, ну, починаючи з голови Ес Бе У, навіть присвоює йому своєму другу звання лейтенанта, що він ніби має якесь відношення головою Ес Бе У, я маю на увазі Баканова. І е, також хотів би нагадати, коли там спілкувався з журналістами Зеленський, він сказав, що от про корупцію говорили, що я, якби в нього, якщо в нього появиться такий свій Свинарчук, так, тоді він піде у відставку. Ну, у нього своїх Свинарчуків набагато більше, ніж один. І нікуди, бачимо, Зеленський не збирається. Тобто, фактично, жодну з своїх обіцянок він не виконав, а навпаки, все ставало тільки гірше і гірше, порівняно з його попередником, якого він дуже не любить і постійно критикує. До речі, до цього часу ще багато там що говорить про те, що всьому винуватий Порошенко, що виглядає, ну, насправді вже і сумно, і смішно водночас.
І тепер давайте з вами трохи поговоримо про поточну діяльність вже після широкомасштабного вторгнення, хоча, напевне, варто нагадати, що е, Зеленський не готувався до війни, там скорочував ракетні програми, про це багато всі вже говорили, всі це знають, там хотів навіть Збройні сили скорочувати. Ну, пам'ятаєте, всі ці пафосні такі зустрічі, як говорили, розведення військ. Я тоді казав, це не розведення військ, бо ми на своїй території, ми відводимо свої війська. Розмінування, тобто, ну, створили всі умови для того, щоб Путін захотів е, зробити широкомасштабне вторгнення. Тобто всі, всі умови, в принципі, були створені, тому ми бачили, що як швидко відбувалося на півдні країни. І, до речі, ситуація була е, зовсім непростою і стосовно Києва, і півночі, зокрема. Ну, в цій ситуації український народ він продемонстрував, що він буде і здатний боротися. І це було, напевне, сюрпризом не тільки для Путіна, можливо, навіть і до Володимира Зеленського. Потім, пам'ятаєте, всі ці там заяви, що якщо би ми попередили, всі би розбіглися. Ну, навіть про це не хочу сказувати, бо це повна нісенітниця. Далі дії, дії, які пов'язані з тим, що країна тільки роз'єднується і нічого доброго, на жаль, поки що ми не бачимо. Ну, про корупційний скандал, я думаю, поговоримо вже завтра у програмі «Субота. Головна подія», там в такому більш ширшому контексті. А хотів би ще нагадати щодо вже ведення війни, бойових дій, коли втручався, втручається і, напевно, збирається втручатися у прийняття рішень щодо того, як вести війну. Володимир Зеленський це робив, потім він звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Там було одне з звинувачень публічно, так, що от ніби він треба нам наступати, а пам'ятаєте, тоді був матеріал в закордонній пресі Залужного щодо того, що зараз опозиційна війна і ті всі наступи, тим більше після того літнього наступу дві тисячі двадцять третього року, який не був для України вдалим, тобто ситуація змінилася. І в лютому, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, не тільки головнокомандувача Збройних сил Залужного, але й весь Генштаб, там фактично команда, все керівництво Збройних сил, практично все керівництво було звільнене, і тепер ми всі бачимо, як наступає Сирський і Зеленський. Всі тепер, для вас, для всіх це очевидно стало. Не переведена економіка реально на воєнні рейки. Вже четвертий рік. Сьогодні була ну, дуже масована атака, зокрема і на Київ. І я ну, задаю собі просте таке питання. Я там прочитав, що шведи за півроку створили там такий зенітний комплекс якраз для збивання тих же ж дронів, гелікоптерів. В нас є, ну я вважаю, всі можливості для того, щоб були створені подібні, можливо, кращі Такі зенітні комплекси для того, щоб збивати тих дронів. Бачимо, що постійно там якісь нові з'являються можливості в російських дронів, тому говорять, що ми тепер менше збиваємо, вони долітають, бо вони змінили свої якісь тактичні характеристики. Так, так само треба було змінювати і свої характеристики. Ну, цього не зроблено. Чому? Бо не дають грошей на це фінансування. Те, що у нас є умільці, інженери, винахідники, які могли би це все зробити. Школа є, це ні для кого не секрет, і це потрібно було робити давно, але бачимо, якими масштабами от крадуться гроші. Ну, я не веду просто порівняння. Вчора, в четвер, країни Північної Європи, це у нас Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія, Ісландія і країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони заявили про виділення п'ятсот мільйонів доларів у фонд для закупки американської зброї для України. п'ятсот мільйонів вони виділили, стільки от країн. А от тільки один епізод по е, цій корупційній схемі в Енергоатомі, ну, з офіційними даними, там сто мільйонів, тобто п'ята частина. Так, уявляєте, скільки можна було що зробити, але ми розуміємо, що мова йде зовсім про інші цифри, мається на увазі про корупцію в Україні. Тому ці гроші мали бути направлені на виробництво української зброї, на те, щоб можна було піднімати заробітну плату нашим військовим, бо, на мою думку, під час війни саме військові мають отримати найбільшу заробітну плату, точно не поліція і не прокурори, і так далі, і так далі, і так далі. Не чиновники, а саме військові. Ну, але для них, бачите, грошей немає. Є гроші для того, щоб їх красти, а щоб піднімати заробітну плату військовим нема. Тобто оці всі, ну, мобілізація, яка була провалена вже, ну, навіть вже хто тільки не згадував, саме Зеленський за це відповідає. Ну і ми вже е, тими всіми рішеннями, коли заборонили виїжджати всім чоловікам з вісімнадцяти до шістдесяти років, потім чомусь прийняли якесь рішення, що світ перший час з двадцяти семи років тільки мобілізація, бо щось там собі думали. Тобто вісімнадцять років є строкова служба, вісімнадцять років є право на голосування, чомусь мобілізація з двадцяти семи. Я не говорю про те, що треба було цих пацанів вісімнадцятирічних зразу відправляти на фронт, але реально це все почало роз'єднувати країну, всі ці рішення. І останнє це вісімнадцять, що двадцять два можуть виїжджати за кордон. І вчора була телефонна розмова з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, який сказав, що ну так, я думаю, напевне, давай щось ти роби, щоб така купа людей не виїжджала. Ну, якщо пам'ятаєш, там за один місяць виїхало більше ста тисяч от, е, молодих людей от віком вісімнадцять-двадцять два роки. От тільки всі ці, е, це зовсім далеко не повний перелік рішень дій, які зробив на своїй посаді президент Зеленський. Очевидно для всіх, що це дуже-дуже шкодить Україні. Так, напевне, для себе, і, ну, напевне, точно для себе, для друзів, в них все добре, але він є нефартовий президент для України.
Дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Хотів би, щоб ми з вами обмінялися думками. Що ви думаєте з приводу нефартового Зеленського для України? Пишіть. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. І, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!